Вітаю вас! Вчора в Київ прибула Вікторія Нуланд, це заступниця держсекретаря Сполучених Штатів Америки. Завітала в Україну. Ну, подивимося, чого б це. Так, тільки ну, у нас про, проговорили оці події про Залужного, і тут приїхала оця представниця. Питаємо, ну, що відбувається, чого приїхала. Ну, перше питання мені хочеться задати все ж таки трошки не так. От як на сьогодні С Ш А бачить Україну? Як на сьогодні в Сполучених Штатах бачать нашу Україну? Так. Ну, що тут? Тут є п'ятірка мечів, ну, звісно, це карта війни. Війна, ну, це само собою, так? Ну, зрозуміло, що Україна потребує підтримки, так, з чим, звісно, і приїхала ця ж Вікторія Нуланд, так, підтримка у вигляді туза кубків. Потрібна підтримка, яка буде в цьому і запевняють Україну. Але по відлюднику ось і тузу жезлів ще помітно, що в Україні, окрім війни зовнішнім ворогом, відбуваються події, які треба негайно з'ясувати. Тобто, знаєте, то так, є якісь події в Україні, і робити вигляд, що нібито нічого не відбувається, просто якби неможливо. Це такі собі внутрішні чвари, так, оце по відлюднику. Самі собі там десь варяться в своєму соку в Україні, відбуваються якісь дуже активні дії. Ну, оце ж саме і визиває занепокоєння союзників. От, і, можливо, до речі, американців і розчаровують ці події навколо Залужного. Тобто, ну, звісно, якою бачать Україну, яка знаходиться в стані війни, йде війна, підтримку треба робити, треба давати повну чашу Україні, але ж всередині в них є ось певні чвари, які теж треба якось розрулювати. Ну, принаймні, хоча б розуміти, звідки ноги ростуть. Це отак от. Ну, а що ще вони там бачать? Ієрофант, імператор. Угу. А ось і йшов вищий ешелон. Ну, як лідери. Да? Дивіться, про що тут. Ось і проблема, з приводу якої приїхала Нуланд. Ієрофант і імператор, ну, це такі, знаєте, дві дуже значущі фігури. Можливо, це і є Зеленський і Залужний. Імператор, який має поряд з собою дев'ятку мечів, означає нечисту совість, якусь хвору структуру.
Вікторія Нуланд прибула скоріше, щоб розібратися, що відбувається між Зеленським і Залужним, між військовими і політиками, скажімо так. Бо ситуація дійсно нездорова, ми бачимо дев'ятку мечів. Новини про можливе звільнення Залужного були неприємні для іноземців. Дев'ятка мечів – показник того, що є якась невдача, є якась стресова ситуація, якась несправедливість, неадекватна поведінка, до речі, конфлікти і скандали. От, і це воно, як ви знаєте, більше на рівні емоцій все ж таки, тому що дев'ятка мечів – це не є карта дій, а тобто є дуже неприємна ситуація між двома значущими особами. Ось Ієрофант і імператор, і це визиває занепокоєння. Ось і приїхала американка, аби розібратися і, ну, можливо, приборкати цю сварку. Так? Жахливо, так? <laughs> Вроді би всі ж дорослі люди, і як це так, що навіть наші внутрішні якісь непорозуміння має приїжджати, мусити розбирати хтось. Це жахливо і неприємно, що ми самі не можемо в цьому розібратися. І по пажу жезлів тут дійсно є така зацікавленість, це неприємна новина, яку приїхали, якби, ну, знаєте, як розгледіти із середини. Те, що там новини їхні, коли вони цю новину там отримали в себе в країні, це одне. А друга зовсім справа, коли цю ситуацію розгледіти, розгледіти із середини. Тобто, і ось вона приїхала це все подивитися. Ну, давайте запитаємо, які були розмови, про що йшли розмови? М-м. Такі, да, такі, да. Ну, дійсно, про можливу відставку. Дивіться, башта – це руйнація чогось. Вісім кубків – це коли хтось звідкись йде. Так, саме, саме звільнення Залужного, ну таке припустиме звільнення Залужного, воно саме й було такою темою номер, номер один, яку обмусолювали. А ну ще, ще що? Про що йде тут мова? Дивіться, які старші аркани. От є тут у нас відлюдник, башня, смерть, мир. Тут дійсно щось підходить до кінця. Ну, давайте по порядку. Вікторія поїхала розчарована. Тут є розчарування. Питання про Залужного дійсно піднімалося, воно було найголовним. Поїхала розчарована і приголомшена, скажімо так. Тому що зрозуміла, ну тут жах просто, зрозуміла, що відставка Залужного неминуча. Чому я так кажу? Тому що є карта смерті, а це є закінчення якогось проєкту. Бачите, башта, смерть, мир. Ну, що я можу сказати?
Десь там в Америці дійсно Залужний, ну, влаштовував всіх. Ну, якщо, можливо, не кожного, ну, тобто є такий момент, що, в принципі, ця людина було, якби і було таке розуміння, що ця людина на своєму місці. До нього питань не було. А от Вікторія Нуланд, котра приїхала, вона приїхала і зрозуміла, що вона нічого не може вдіяти. Тут ніхто нічого не може вдіяти. Тут якби рішення прийнято. Ну, карта смерть, вона завжди така дуже кардинальна. Тобто вона показує такі зміни, які, ну, не підлягають уже більш якому перегляду. Отак от. Рішення прийнято, це тільки питання часу. І тут ще, знаєте, тут нема такого певного чіткого розуміння, навіщо потрібна ця заміна. Ну, поїхала оголосити, що термін Валерія Залужного на своєму посту, можливо, добігає кінця. Чому кажу можливо? Ну, тому що в цьому світі, ну, все, що хочеш, може бути. Да? Сьогодні кажуть ні, завтра так, це, це так. Ну, але ж все-таки карта мир, це теж, знаєте, як якесь закінчення і обнулення, і поруч є король жезлів, обнулення якогось короля. Але знаєте що? Тут іще можливо втручання в цю справу когось. Це тема якби ще не закрита. Тут є чітке усвідомлення того, що Україна буде все ж таки робити перестановки у керівництві, дуже серйозні. Але тут однозначно йде якийсь момент, коли оці перестановки треба чи узгоджувати, чи якісь консультації проводити. От якось не так все це просто, якось щось треба обговорювати. Ну і тут якась ще третя сторона, хтось іще буде намагатися вплинути на остаточне рішення. Ну, але я вам так скажу, те, що мені показують карти, тут якось малувато надії. Все ж таки смерть показує завершення проєкту. Ой, знаєте, в цьому світі чого тільки не може бути. Новини, звісно, неприємні, ну, але ж поживемо, побачимо. Так, сьогодні так. Раніше якось взагалі мені показано, що, завжди мені показувало, що Залужний приведе війну до логічного кінця, тобто він буде до перемоги. Але тут йдуть чомусь такі м, перестановки. Звісно, я розумію, що це всього-навсього таро, можливо, там люди наверху, які керують парадом, можливо, вони більше там щось розуміють і знають, навіщо все це відбувається, так? Але те, що я зараз бачу на своїх таро, мені показують, що, в принципі, все це йде до кінця, тобто керування Залужного війною. Він ще буде на своєму місці. Пам'ятаєте, я ось буквально декілька днів назад робила розклад, так, і я казала, що до цієї теми ще повернуться. І ось знову така історія. Він якби іще продовжує знаходитися на своєму місці, але тут уже щось, щось почало вже руйнуватися. От башта показує. Башта і вісім кубків поруч – це коли піти від того, що так довго складалося, те, що довго планувалося, будувалося, так? Ну, а смерть і мир – це як закінчення з миром. Тут, знаєте, коли, можливо, будуть якісь розмови ще, коли це буде вирішено і коли це буде об'явлено, не тому, що Залужний справляється, але ця перестановка, вона якось для чогось вона потрібна. Можливо, для цієї шістки жезлів, ось, це як перемога. Можливо, до цього. Ну що ж, поживемо, побачимо. Ще раз кажу, новини неприємні, але, кажу знову ж таки, але в цьому світі чого тільки бути не може. Можливо, все це і зупиниться. Але Вікторія Нуланд поїхала засмучена, тому що вона бачить дійсно, що, ну, я скажу так, проєкт Залужний, якби Україна вважає це закінченням. Це тільки питання часу, скільки він буде ще місяць, два, три на своїй посаді, але потім буде якась перестановка. Це так мені показують карти. Але знаєте, мені тут ще виникає таке собі питаннячко. А що буде, коли Залужний піде? Зараз так і спитаємо. Що буде відбуватися, якщо Залужний дійсно піде? От що буде взагалі? Так. А нічого доброго й не буде. Ви тільки подивіться. Зразу ж внутрішня війна, п'ятірка мечів. Ну, по-перше, такий, знаєте, депресивний стан. Як руки опускаються, як, ну, таке поганий настрій, так? Зразу ж щось внутрі починається, якась заворушка. Ось п'ятірка мечів, це, знаєте, показує програний бій, але не програна війна. П'ятірка мечів – це ще, до речі, карта помсти. І якщо так станеться, що Залужний піде так, до кінця війни, то життя в Україні якось більш стане якийсь стресовий період. Це, знаєте, читається настання стресового періоду, який не вдається дуже швидко приборкати. Така дуже деструктивна ситуація, загострення якогось конфлікту із середини. І на волю виривається така собі, дивіться, ось неприборкана сила диявольська. Бачите? Сила і диявол. Я не виключаю, що це, можливо, якийсь бунт серед військових. Ну, я не, не хочу казати, що прям всі, всі прям збунтуються, але, але ні, тут, дивіться, війна і сила. Тобто якась, ну, сила, щось вийде із-під контролю. Можливо, якийсь акт непокори, я не знаю. Щось виходить тут із-під контролю по дияволу. Диявол переходить всі можливі кордони. Люди відчувають себе зрадженими. І я вам скажу, що коли Ну, ось прозвучить, не дай Боже, да, така заява, що там от Залужний переходить чи на іншу посаду, ну, ну коротше, тобто він уже зараз не управляє армією, то я не можу сказати, що це все, от знаєте, всередині України пройде так собі гладко та й гладко. Ну, пішов та й пішов. Ні. Тут піднімається якась сила. Сила зі зброєю. А карта дьявол каже, все виходить з-під контролю. І четвірка кубків показує якесь незадоволення. Ну, так показують карти. А що буде відбуватися на фронті в зв'язку з цим? Якщо піде Залужний, що буде на фронті? Тут я не маю на увазі от, настрої воїнів. От просто, от, що зміниться? Ну, що я вам скажу? А воєнні дії будуть продовжуватися. По-перше, королева мечів, так? В неї зброя піднята, ніхто зброю нікуди не склав. Воєнні дії продовжуються, і тут зброю ніхто не покине і не складе. Я вам так скажу, що тут у простих воїнів здорового глузду, напевно, більше, ніж у деяких керівників, от чесне слово. Звісно, можуть, можливо, бути якісь тут затримки, якісь стагнації, тому що вісім мечів – це все ж таки, знаєте, якесь обмеження. Тут не показують, до речі, поразку З С У, хочу наголосити, навіть якщо піде Залужний, це не означає, що Україну здають і що тут є поразка. Ні, ні в коєму випадку, тут немає поразки. Тут, знаєте, все йде своєю, ну, як йшло. Рицарь мечів, ой, рицарь монет – це такі поступові дії, і кожен виконує свою роботу. Організовано, серйозно, крок за кроком будуть виконуватися поставлені задачі. Тут я вам так хочу сказати, звісно, настрій може у людей впасти, там, можливо, будуть задаватися якісь гострі питання, можливо, десь хтось буде там протестувати, бунтувати, то все ж таки дьявола нікуди я не можу діти. Але взагалом я не можу сказати, що якщо Залужний піде, ну то все, фронт розвалився і, і Україну тоді поламають, і все, і буде поразка. Ні. Все буде продовжуватися, все буде йти. Десь там постачають щось, десь не постачають. Тут ось по рицарю монет, це знову ж таки є якісь поставки. Так? Тому що З С У у нас, ну, це дуже надійні хлопці. Так, їхні серця, можливо, будуть вражені, да, це неприємні новини, але свою роботу жодна людина не покине. От. І хоч, можливо, не так швидко, як нам би всього ті- того хотілося, але З С У йтимуть до певної перемоги. Рицарь монет – це все ж таки теж є певна якась перемога, це є коли людина досягає своєї цілі. Ну, ми тут не про людину кажемо, а взагалі в цілому, так, про армію. Е, Тобто хлопці воюють. Хлопці воюють, які б там хоч би камні падали з неба, люди лишаються на своїх постах, кожен виконує свою роботу так, як потрібно, серйозно, зважено, виконуються е, всі ті задачі, які ставили керівництво. Тобто тут, знаєте, нічого таки не міняється.
Тобто всі йдуть до перемоги. От такі ось справи. Добре, нам лишається тільки дякувати нашим хлопцям, молитися на них, е, бажати їм здоров'я, підтримки, щоб вони всі були цілі, здорові, щоб їм хватало наснаги, щоб у них бойовий дух не падав, яку б вони звістку не отримали, бо все ж таки наше життя в руках наших доблесних воїнів. Я вам дуже дякую за увагу. До побачення.